Новий в Україні виріб для пілотів. Сумка під Mavic. Ось так виглядає. Виготовлена із оригінальної кордури, оригінальна стропа мультикам, все якісно прошите, не світиться в прилад нічного бачення. Один рік гарантії. По функціоналу пройдемось. Це такий новий форм-фактор, тому що більшість виробляють рюкзаки під Mavic. Ми вирішили зробити саме сумку. Давайте з основного відділення почнемо. Значить, основне відділення виглядає ось таким чином. Сюди ми можемо покласти безпосередньо дрон. Є кишеня для акумуляторів, для шнурів і для самого пульта. Це у нас основне відділення. Також зверху ми маємо кишеню під різні дрібні розходники по типу там, пропелери можна складати, можна організувати простір за рахунок ось таких органайзерів, вони є з'ємні. Далі є такий футляр для окулярів або для того, що вам необхідно. Є в нас присутнє таке нижнє відділення. Тут ми розташовуємо наші е, акуми. Їх можна розмістити дванадцять штук. Якщо є потреба в ці сумки переносити, до прикладу, ще і другий Mavic, один типу днівний, один ночний, можна прибрати ці елементи, зробити цю горизонтальну перегородку трошки нижче, і тоді сюди стає Mavic. І декілька ще акумуляторів сюди теж влізуть. В це місце є ще додаткова окрема з'ємна кишеня, куди можна покласти хімічну якусь грілку, тепло, для того, щоб взимку наші акуми були завжди теплі. Це що стосується цієї кишені. Знизу можна закріпити якийсь невеликий карімат або те, що вам необхідно. Бокових кишень у нас дві, одна і інша, з молі інтерфейсом, тобто можна повісити якісь додаткові підсумки. Кишеня відстібається, розстьобується ось таким чином. Тут у нас є місце для зберігання зарядних пристроїв і додаткових шнурів. З цього боку ми розташували зброси та ножки для Mavic. Але ці кишені використовуються за бажанням. З задньої частини сумка виглядає ось таким чином, дуже ергономічно. Тут є кишеня, до прикладу, під ноутбук тринадцять-чотирнадцять дюймів сюди входять. В нас є ось така ручка мощна. Також <clears throat> можна використовувати цю сумку, носити на плечі. Стропи в нас регулюються як у збройового ремня.
З переднього боку так регулюється і позаду так само є такий елемент. Ми регулюємо довжину, яка нам необхідна. Ось так. І можна також ось таким чином зафіксувати. Регулюємо під себе. Все тут достатньо швидко. І ось так зі спини виглядає. Це наша новинка. На ринку сумок під Mavic ще немає. Сумка під Mavic від Molli.